Такий гарний живий паркан. Бачите, як красиво. Яка красота. Ми йдемо трошки іншою дорогою. Ну, ми вже нею ходили, звичайно. Ну, ми вертаємось переважно нею пізно, то вже тут, бачите, такі проходики, тут все люди живуть. Ну, то все гостиниця. Все гостиниці, тут все номера гостиниці, бачите, які люди живуть. О. Бананчик. В тому году, Лен, помнишь, от бананчик? А во, бананчик. От як низько він виріс, отам ще бананчики. Більше нема. Бо Оля каже, щось не зрозуміла нічого з того бананчика. Гляньте, тля навіть тут, напевно. Ні, це не воно. Бачите, яка красота. Ой, Лена, извини. Гляньте, які ці кактуси.
Они съедобные, по-моему, вот эти вот.
Та, їх можна їсти. Їх, от глянь.
А, не, наверное, эти несъедобные.
Гляньте, яка красота. Такі настоящі. Чудо, правда? А де Марк? Марк уже далеко. От туди йде вулиця, туди. Ну, все щось він бідний, цей кущик обрізали, він такий нещасненький. А от це що, Лен?
Это цветок такой.
Не магнолія, ні? Я сьогодні вже його фотографувала, коли з Марком йшла. Такий інтересний. Цей вже, напевне, років 100 йому, напевне. Не знаю скільки. Так отут всюди, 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 всюди. Всюди ці. Це комплекс. Як називається цей комплекс?
Кефалос.
Кефалос?
Угу.
Кефалос, комплекс такий. Ну, в зимі тут, Лена каже, теж менше людей. Ну, але от зараз якраз починається сезон. Так що от, та от гляньте, які.
Три звезды, по-моему.
Але воно металічне.
Не, керамический.
Не керамічне, каже Лена. Та. Три зірки. Три зірки. Ну, бачите, тут що таке, як церквушка, глянь. Глянь. Кефалос. Бачите? Ой. Так. Такі керамічні. Як вона називалась? Амбо, я забула, як вони. Арфи, ой, не арфи, забула як. А це знов у нас жасмін, так, Лен? Це що я вам вже знімала жасмін.
Это не знаю.
Не жасмін?
Не, это не похоже на жасмин.
Понюхай, Лен, жасмін.
Да? Может, какая-то.
Понюхай. Пахне точно, як наш ясмін.
Фу.
Точно так. Лена каже, фу, Лен, точь-точь. Это для меня запах просто чудний.
Мне не нравится.
Гляньте, як класно. Ну, Лені не сподобався. 1897 рік. 1800. Тут навіть є знак, от дивіться, навіть хрестик є.
О, ви можете представити, яке це старе? Марк десь уже далеко, ми його не бачимо. Треба закінчувати, бо відео може потім не піти, як буде дуже довге. Але мені так хочеться вам показати цю всю красоту. Куди? Сюди, Лен? Чи вниз?
Наверное.
О, ми вже виходимо до моря. А, вон Марк ходить. Клуб. Гольф-клуб чи що? Це що?
Клуб здоровья.
А, клуб здоров'я.
Наверное, спортивный тренажер.
Бачите, як красиво. Та о, Марк уже там ходить, шукає нас. Ми йдемо через території. Ну, тут все, звичайно, платно, тут не можна просто так лежати або сидіти. Тільки для тих, хто тут живе. Я так думаю, так, Лен?
Да.
Тільки для тих, хто тут живе. Тут і басейни для них. Марк, туди ми можемо вийти чи туди? А гляньте, яка водичка чудна. Для тих, хто тут живе. Ну как, не холодная совсем. Марк, представляешь, она теплая. Но ее не подогревают же, да?
Думаю, ні.
Не? Гляньте, яке чудо, яка вона чиста. І бурлить там, її постійно, напевно, чи міняють, може, і підігрівають. Навіть не знаю, що вона така чистенька. Чистенька і тепленька. Все, виходимо на територію набережної. Не знаю, чи це відео піде, чи не піде, але я